Підписуйтесь на новий канал, де є цікавий комікс Майнкрафта тільки українською у описі цього відео.
Жила була одна маленька кішечка з довгим пухнастим хвостиком і сріблястим пушком. Звали її Саммер. Вона мешкала у великому місті, де завжди було шумно і сумно, без чарівних звуків природи. Одного сонячного дня, коли Саммер трохи втомилася від гулу міста, вирішила вийти на прогулянку в парк. Парк був повний квітів, дерев і спокійного пташиного співу. Саммер любила проводити час тут, слухаючи мелодії природи. Ненароком вона зупинилася, чарівно закрила очі і насолоджувалася звуками навколишнього середовища. Але раптом щось зірвало її увагу. Саммер відкрила очі і побачила наймилішого котика з великими зеленими очима, який сидів на пеньку поруч. Цей котик був дуже гарним і зовсім не схожий на інших котів, яких Саммер зустрічала раніше. Він говорив віршами і мав особливу пристрасть до пригод. «Вітаю», – сказав котик, ступаючи перед нею. «Мене звуть Ківі. Я ще ніде не знаходив спокою для моєї творчості, поки тебе не зустрів». Саммер сподобався Ківі та його пристрасть до пригод. Вони проводили багато спільного часу, ділилися радощами і смутками, розповідали один одному найчарівніші історії життя. Час швидко минав, і кішечка все більше закохувалася в свого кота-письменника. Вона бачила його глибоку душу і бажання зробити світ кращим місцем через свої слова. Але коли настав час розстатися, Саммер розхвилювалася. Вона боялася, що Ківі покине її, як це робили інші особи в її житті. «Не хочу, щоб він пішов і залишив мене самотньою», – думала вона. Однак Ківі побачив, як Саммер стурбовано дивилася на нього і відчував її незрозумілість. Він підійшов до неї і сказав: «Саммер, хочу, щоб ти знала, що між нами завжди буде сильний зв'язок. Ми можемо подорожувати разом, зустрічати нових друзів і створювати прекрасні історії. Наша любов не залежить від місця або часу».
Саммер раптом зрозуміла, що найважливіше – це не мати страх сказати про свої почуття і довіряти своєму серцю. Вона почувала себе щасливою, знаючи, що Ківі завжди буде поруч, і разом вони створять чарівні історії. І так кішечка Саммер та її кіт-письменник Ківі прожили довге щасливе життя, сповнене пригод, кохання і поезії. Ця казка нагадує нам, що навіть найнезвичайніші речі можуть створити неймовірні історії, які триватимуть назавжди. Якщо вам сподобалася казка, не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше.